Про земляків, які несуть службу у зоні АТО, у Збаражі не лише пам'ятають, про них тут дбають, запевняє організатор благодійного концерту і батько Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка.
Таке поняття, як волонтерство, воно трошки починає занепадати через те, що зубожіння йде зараз, зубожіння населення. Самі знаєте, які зараз, як піднялися ціни. І допомагати воїнам стало складніше і складніше. Для цього потрібні певні кошти. Зараз починається вже осінь, насувається зима, і ми плануємо знову ж таки в черговий раз забезпечити наших бійців, вихідців з Збаразького району, які воюють на передовій, зимовим взуттям, зимовим одягом. На це потрібно багато коштів. Цей концерт, він і одночасно і трошки зворушить населення, і сколихне, і спонукає їх до допомоги. Тобто, щоб бійці бачили, що громадяни з ними. Таким чином трошки знову привернути увагу до подій на Сході.
Іванну Козиру стати волонтером спонукало становище в країні і не лише.
Найперше, напевно, виховання, тому що батьки із самого такого маличку заклали ту любов до рідної землі. І в такий час для батьківщини не змогла залишитися осторонь просто і присвячую свій час зараз волонтерству, вже займаюся протягом восьми місяців.
Ярмарок солодощів, збір грошей і патріотичний концерт, розваги із користю поєднали у Збаражі. З особливою глибиною звучала пісня «Реквієм пливе кача» у виконанні Тріоди і «Небо падає», яку виконав Андрій Лучанко. Свій твір співак присвятив пам'яті збаражчанина Устима Голоднюка. Ширший репортаж із цієї події дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» у неділю двадцять сьомого вересня о чотирнадцятій.